В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо одне з великих свят – День Святої П'ятидесятниці. Саме в цей день є заснування Святої Христової Церкви. В цей день ми вшановуємо Пресвяту Трійцю. Коли з нас, хто був на Вознесіння, то ми розглядали питання про те, що Ісус Христос мусив піти на небо для того, щоб Дух Святий зійшов на кожного з апостолів і на кожного з нас. І сьогодні ми, вшановуючи це велике свято, ми проносимо такі слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас. Ці слова ми не говорили молитви протягом п'ятдесяти днів після Вознесіння, тобто після Воскресіння Спасителя. І сьогодні ми перший раз протягом п'ятдесяти днів промовляємо ці слова молитви. І коли ти промовляєш ці слова молитви, то ти після цього тривалого перериву розумієш весь їхній сенс. Тому що перші слова, вони відкривають нам істину, хто з нами є повсякдень, хто з нами є в той час, коли ми собі не можемо дати ради. В той час, коли ми не знаємо, як в тій чи іншій ситуації поступити. І Спаситель, коли посилаючи своїх апостолів, і апостоли його запитують, що нам казати? А він відповідає, Спаситель, Спаситель, Дух Святий буде говорити за вас. Так само і сьогоднішній час Дух Святий допомагає кожному, і Дух Святий дишить де хоче. І хтось може розповідати про благодать, що там є, там немає, бо ми чуємо таку велику пропаганду цього всього. Одні натравлюють на інших, і паства довіряє тим, хто говорить неправду. Але кожен з нас повинен запам'ятати одну важливу річ, що немає такого мірила, щоб вичислював благодать, чи є, чи немає. Дух Святий дишить де хоче. Він є повсюди. Але ми це теж питання розглядали, що вдома Дух Святий теж є, і Господь теж вдома є, і в дорозі є. Але не всюди ми його відчуваємо. І особлива благодать, ми це питання теж розглядали, що є тільки в храмі.
І сьогоднішній день він дозволяє нам після Божественної літургії читати колінопреклонні молитви, яких ми теж після Воскресіння Спасителя не вклякаємо, ви як помітили. І сьогоднішній день він дозволяє нам коліна свої преклонити, але потрібно перед тим це заслужити. Бо кожен ми чуємо, хтось може сказати, я ніколи коліна не преклоняю перед кимось, а тим більше перед Богом. Але ми бачимо, що сьогоднішні зараз слова, які будемо прочитувати під час наших колінопреклонних молитв, то це ж треба заслужити, щоб перед Богом вклякти, щоб впасти на коліна і попросити Його милосердя. Тому що по собі помічаючи, що цей тривалий час протягом п'ятдесяти днів, то вже хочеться вклякнути. Вже хочеться свої коліна преклонити до землі і Господу подякувати за те, що Він подає. Так, хтось скаже, що а що Господь може подати, якщо подав нам війну, дає нам розбрат і тому подібне. Але не Бог дає війну. Людина сама зробила цю війну. Людина всьому в цьому винувата. Господь тут ні до чого. Господь просто стоїть в стороні, коли людина відходить від нього. І точніше, людина відходить, як я сказав, людина відходить. Господь залишається тут. Він завжди залишається в очікуванні людини. Але людина покидає Господа. Людина відходить від нього, відходить від його благодаті. А пізніше кажемо, Господь винуватий, а чому сталося так? Чому є вбивство дітей? Господь ні до чого не привів до цього. Господь дав заповідь: люби ближнього, як самого себе. Возлюби Господа всім серцем, всіма своїми думками, всім своїм почуттям. Він сказав, робіть це, але Він дає свобідну волю кожному з нас. А людина вже вибирає, чи йти вліво, вправо, прямо назад. Людина це все вибирає, Господь всьому допомагає. Але коли людина відступає, тоді приступає диявол. І те, що ми маємо зараз в країні, це людина все наробила. Це кожен з нас теж долучився до цього всього. Чому кажу кожен з нас? Тому що були свого часу байдужі. Байдужі до всього. І казали, без різниці, моя хата з краю, нікого не чіпаю. І так ми жили, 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 аж допоки ворог не зрозумів, що кожного хата з краю, і тоді почав бити. Почав бити, тому що він знав, що кожного хата з краю. Але коли сталася ця велика трагедія, велике вбивство, проливання крові, то людина зрозуміла, що не так же ж добре бути в тій хаті з краю. Треба щось зробити, треба ж рятувати це все, що я маю. Рятувати сім'ю, рятувати ближнього. І виявляється, з цього всього висновок один, що недобре бути в хаті з краю. Недобре бути в хаті з краю. Там теж Господь перебуває. Але ми знаємо, що один в полі не воїн. І Господь про це хоче сказати, і кожному каже, коли засновує сьогодні церкву. Дух Святий зійшов на кожного з апостолів, на Пресвяту Богородицю, які чекали зішестя Духа Святого. І на кожного з нас сьогодні теж сходить зішестя Святого Духа. І ми в очікуванні цієї благодаті, і ми вже отримали цю благодать. І видима дія Духа Святого буде це освячення кожного з нас водою святою. І ця хата, яка з краю, ми повинні вже, дорогі брати і сестри, забути. Ми повинні що зробити? Ми повинні об'єднати всі наші сили. Об'єднати всі сили навколо Господа. Бо якщо в тебе буде Господь в житті, то кожний з нас буде мати важливу роль. І ми не будемо байдужі один до одного. Бо Дух Святий саме так і працює. Він як? Він поєднує. Бо сьогодні кожен з нас приходить до храму для чого? Для того, щоб відчути любов. Бо кожен з нас є, по суті, одинокий в цьому житті. Так має сім'ю, але в сім'ї не завжди розуміє, що я хочу, і чи мені важко, чи гірко, чи я хочу порадіти. Коли мені добре, не може кожний порадіти, тому що заздрість. Коли в мене біда, то радіє з того, що в мене біда, теж заздрість. А в церкві ніхто нікого не осуджує. Тому що коли ми приходимо в лікарню, хіба ми сміємося з того, хто хворіє на рак? Ні, ми навпаки. Хочемо якось підтримати і сказати, що все буде добре. Хоч не знаючи, чи буде добре, чи не буде, але підтримуємо.
З кожного є дитинка, яка має застуду і приходить в лікарню з температурою, то хіба ми сміємося з цієї дитинки? Ні, навпаки, пропускаємо до лікаря, бо дитинка хворіє, ми можемо ще старші люди зачекати, а дитинка не може. І відпускаємо дитинку вперед. Так само і церква. Храм для того і є, для того, щоб кожен з нас один одному допоміг, один одному поспівчував і порадів один за одного. І тут важливо пам'ятати, що ніхто нікого не осудить. Якщо тобі боляче є, розрадить кожен, хто може, і ще більше того, помолиться. Бо в древності філософи що казали? Якщо вмієш, помолися, якщо в людині важко. А не вмієш, то подумай про людину добре. А якщо не вмієш і навіть подумати, то промовчи і скажи іншому про цю біду. І інший допоможе. Ось для чого, дорогі брати, і церква створена Спасителем, щоби об'єднати всіх, щоби цю любов ми мали між собою, щоби ми один одному сприяли в тій чи іншій проблемі. І тут ніхто не буде осуджувати за ту чи іншу провину. І коли в нас є радість, коли в нас є хрещення в храмі, наприклад, чи в кого день народження, чи вінчання, ми один одного вітаємо, бажаємо добрі слова для чого? Хіба зі заздрості? Ні. Навпаки. Щоби людину піднести, що так вік, рік пройшов і ти наближаєшся ближче до старості. Але про цей час зараз не думай. Ти зараз порадій і прийми цю просфору в честь нашої молитви, за тієї трапези божественної. Тому, дорогі брати і сестри, запам'ятайте важливу річ, що церква – це не є просто стіни. Це не просто стіни. Це ті стіни, які мають свою історію. Ті стіни, які кожен долучався, наприклад, до цього храму з кров'ю і потом, і зі сльозами, тому що хтось дав лепту на цей храм, і він теж мав в житті біду чи то радість. Але коли ти зводиш храм, то він залишається. І людей далі, які приходять до цього храму, яка задача? Молитися в ньому і допомагати.
один одному. Бо стіни залишаться, але чи любов буде між нами, це вже залежить від кожного з нас. Тому бажаю кожному з нас в цей день П'ятидесятниці Пресвятої Тройці, щоб ми мали любов один до одного, щоб ми навертали свої сім'ї, які, якщо є десь не на тому шляху, щоб ми молилися за них, щоб ми не прожили життя даремно, тому що Спаситель послав своїх апостолів в світ для того, щоб проповідали Його ім'я, щоб проповідували любов, щоб допомагали один одному. Бо звідки взялося допомагати, ми теж це розглядали питання. Звідки почалося ось це волонтерство? Звідки почалося допомагати один одному? Від християнства, від Ісуса Христа. Він сказав, що немає різниці, кому ти допомагаєш, тільки допоможи. Якщо ти можеш, допоможи. Тому бажаю, щоб ми мали любов між собою. Амінь. Слава Ісусу Христу!